Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас, по-моєму, 6 серпня, і ми починаємо наш медозбір. Зараз ми стоїмо на пакетному точку Бакфаста. Бакфаст, хтось сказав, який це Бакфаст, що він оранжевий. Це Бакфаст якоїсь там третьої регенерації вже, по-моєму. Ну, коротше. І от зараз ми будемо рамки воно повиставляв. Це ті, що на вибраковку, будемо потім їх збирати. Вже збираюся робити воскопрес після відкачки і будемо пресувати воск. Так, тут буквально нам 300 метрів додому, але щоб не тягати, коротше, це все рамконосом, взяв машину. Зараз це все будемо грузити у пусті корпуса. Привіз трошки, в нас зараз буде цих порожніх рамочок буде ставитися. Ну, подивимося, коротше, там планується відбирати рамки, замість них ставити одну вощину і дві сушнини. Не знаю, вийде з вощиною чи не вийде. Ну, будемо дивитися, коротше. Потім, якщо що, погризем, то заберу, перетоплю. Так, тут у нас 18 сімей. Думаю, за сьогодні ми справимося і завтра поїдемо вже відбирати на ту пасіку корпуса. Не знаю, там багато чи не багато, але бджола зараз взагалі не працює. Зараз покажу з іншого ракурсу. Ось так у нас зараз єлі-єлі літає. Ну, це в нас же ж, це не медозбір вже, тобто нема що збирати, доща немає. Воно сидять, байдикують. Ну, я їм поставлю рамок, щоб їм було місце. І взагалі зараз заглянемо в вулика і подивимося. Ну, от сидять, воно нічого не роблять там, а ці танцюють взагалі. Так, ну, пішов я вдягатися, димарця вже розпалив і зараз заглянемо з вами у вулика і подивимося, що там всередині. Так, друзяки, що це в нас 16-рамочний вулик. Тут трошки провтикав був, ось тут були язички натягли. Я отсюда був відкрив, все було забито медом, це ще було тиждень тому. Я отсюда одну рамку забрав і оцю поставив. Зараз ми з вами подивимося, будемо передивлятися, оператор це буде все діло знімати. Так. Дивимося, що в нас тут. О, занесли, до речі, медком, бо вона була майже порожня. Трішки занесли, не запакували, але ми її все одно заберемо, бо мед густючий. Ось, о, бачимо, не запакована, але з медом. Так. Ми її струшуємо. Хтось скаже, нельзя забирати, чи можна. Я скажу, що можна. Хтось буде казати, та ти що, це не зрілий мед. Я кажу, це самий зрілий мед на Дикому Заході. Так що тут можете розказувати, можете не розказувати. Мед, який не труситься, не вилітає з рамок, та ще й така температура. Балакав з людиною, то сказали, що мед взагалі ледве вилітає з рамок. Отак хочу сказати. Вони, правда, качали ручною медогонкою, не знаю, як буде. Так, цю ми зараз поки що відставимо.
І зараз з вами просто цей вулик подивимося. Може, щось десь якісь цікаві моменти будуть. Я буду показувати. А поки що ось дивимося. Ось це ось рамочку ось цю. А що в нас тут рамочка каже? А ця рамочка піде в зиму. Ось така от рамочка. В нас тут трошки старого меду ще даже лишилося. Ну, не знаю, може забрати її. Може і забрати. Та, мабуть, заберемо. Наверно, заберемо. Так, і ми сюди будемо ставити зараз, як я роблю. Я раніше лишав 14 рамок, щоб потім з них сформувати в зиму. Потім я зрозумів, що це Бред Піт сивої кобили, почав лишати 12 рамок разом з розплодом. В цьому році не знаю, може, доведеться цукром годувати, не знаю. <coughs> Ой, димець, димець на мене полетів, димець, димок. Так от, не знаю, можливо, прийдеться догодовувати, ну це ще вилами по воді писано, взагалі не дуже хотілося б, то що бабок на сахар немає, а мені треба. Коротше, дофіга мені треба сахаря, хто хоче, поділіться. Так, і ну ладно, цю теж відставимо. І зараз подивимося, що в нас тут далі. Ще пару рамочок буквально ковернем, щоб оператор у нас не втомився. Бо нам у нас оператор паралельно носить. Ну, от така от рамочка. І тут ось розплодик є. Ну, це вона лишається. Вона лишається. Наступна рамочка у нас. Тобто розплодні, запам'ятайте, раз і назавжди. Розплодні рамки взагалі не качайте. Раніше, ще як я качав з батьком, ми завжди там качали з дідом, от з дідом не пам'ятаю. А от з батьком, коли качали, ми іноді брали розплодні рамки. Коли ми качали рапс, коли ми качали акацію з пацанами, з Дімоном, да, ми теж брали розплодні рамки, там оце все, черв'яки плавають, каша малаша, оце все. Тобто потім розплод вийде і спокійно докачайте ці рамки і взагалі не хвилюйтесь за них, не жадничайте. Тобто ви своє візьмете. В цьому році взяли всі, повірте мені, всі взяли, просто всі. І фермера взяли, і пасічники, всі взяли. Так що не переживайте. Ось така от рамочка у нас є. Це повністю бачимо медова. Медова рамочка. Ну, знаю, це така гарна, блін. Її, блін, би й на зиму лишить. Чому кажу на зиму? То що вже все, оце одна качка. Якщо ми в минулому році, позаминулому році, був такий навіть рік, коли ми два рази, отакий от вулик, покажи оцей зелений вулик. Два рази, це 28-рамочний, а може, по-моєму, да, 28-рамочний. Все, вертай на мене назад.
От ми його качали двічі, відтуда забирали по 20 рамок. Двічі по 20 рамок, ви розумієте? Повністю печатник, пам'ятаю, поїхав дядько на море, ми викачали мед, поїхав на море. Приїхав з моря і опять рами каже, як будто й не качав мед. І знову ми качали, пам'ятаю, метр 30-рамковий вулик був, і він повністю був забитий медом. Тобто раз викачали, ще раз, коротше, ну, тоді був жорстко сочний рік, і ціна на мед тоді була чогось, я навіть не знаю, сочна. От тоді було чітко. Це був самий вдалий рік, я почав вкидати все бабки в бджол, а бабки сказали: "Сережка, ми від тебе уходимо". Ось такі от бабки вийшли. До речі, бджілки ось миролюбиві. Тут я не знаю, якщо щось цікаве буде, попаде. І я заразом формую потихеньку гніздечко чуть-чуть. Отут ось є розплодик, там нема розплодика. Ну, от такі от рамочки. Видно, що не всі прям залиті медом, да, от не до кінця. Бо раніше я брав в деякі рамки прямо від бруска до бруска. Ось прям свіженька рамка, блін. І матка в неї засіяла, така гарненька була рамочка. Ну, все вже. Так, з розплодом ми не беремо взагалі. Так, друзяки, коротше, я пішов працювати, нічого, в принципі, такого цікавого немає. Якщо щось буде цікаве, я вам включуся. Зараз що ми робимо? У нас тут 16 рамок, ми звідси забираємо 4 рамки, може, заберемо 5 рамок, подивимося. Може, навіть 5 заберемо, да? Так, друзяки, не переключайтеся, як казав Андрій Малахов. Все, став на паузу.